Шановні друзі, під'їжджаємо на місце карколомної автотрощі в Києві на окружній. Mercedes намагався, мабуть, розвернутися, перевернув Ваз. І от тільки що прямо перед нами зіткнулися дві автівки, котрі намагалися об'їхати цю пригоду. Шановні друзі, працюємо на місці карколомної автотроща, швидка розвертається. Зараз, бачите, буду їхати з потерпілим. Шпиталізують водія, мабуть, ВАЗа. Бажаємо здоров'я йому. Повністю перевернута автівка. Шановні друзі, всім доброго дня. Карколомна автотроща, як ви бачили, трапилася на окружній біля автосалону Lexus, там де розворот, судячи за все, Mercedes хотів розвернутися, мабуть, з крайнього правого ряду і протаранив ВАЗ. Але від моменту от швидка, бачите, мабуть, двоє потерпілих. Моменту до того касання до перегортання зупинки ВАЗа, мабуть, метрів сто. Тобто він рухався, мабуть, дуже швидко. Бачите, Mercedes його коснувся передньою частиною, і потім вже, бачите, відстань дуже-дуже велика. Скільки він пролетів. І от, судячи за все, друзі, водій автомобіля ВАЗ рухався дуже швидко, Mercedes невчасно перелаштувався і відбулася така от карколомна автотроща. Тому дуже просимо вас, будь ласка, не перевищуйте швидкість і розвертайтеся заздалегідь, тому що по-іншому дуже небезпечно.